Волинянка, яка мешкає в місті Володимир, аби помститися чоловіку, вирішила спалити йому авто. Пізно ввечері жінка взяла паперові кухонні рушники, запальничку і твердим кроком рушила до стареньких «жигулів» своєї, скажімо так, жертви. А далі все пішло за її сценарієм.
Поблизу будинку номер один по вулиці Смотрицького, місто Володимир Волинської області, підпалила запальничкою паперові рушники, в подальшому через відчинене скло заднього правого вікна автомобіля марки ВАЗ, помістила їх до салону, внаслідок чого відбулося займання вказаного автомобіля.
Побачив, що палає автомобіль товариша чоловік жінки, який вибіг на яскраве зарево. І він же викликав пожежників, без яких загасити вогонь самотужки не зміг би. Але машина вже встигла вигоріти вщент. Чому і за що мешканка Володимира вирішила саме так поквитатися зі своїм знайомим, пояснила.
Потерпілий є товаришем її чоловіка. В них були дружні відносини. п'ятого одинадцятого дві тисячі двадцять четвертого вона з чоловіком приїхала додому. Зайшла в гараж і побачила, що з вікна була витягнута труба, внаслідок чого був пошкоджений її автомобіль. Її це дуже обурило.
Спаливши авто, жінка завдала майнової шкоди чоловікові на сорок тисяч гривень. І ось таке спонтанне рішення на гарячу голову коштувало їй, матері чотирьох дітей, цієї ж суми, яку вона була змушена відшкодувати волинянину. Як згодом з'ясувалось, сторони конфлікт владнали настільки, що власник спаленої машини просив навіть волинянку суворо не карати за це. Врешті Володимир-Волинський міський суд покарав багатодітну волинянку за спалене авто річним іспитовим терміном.